Без електроенергії по чотири години. На Закарпатті все частіше вимикають світло згідно з розпорядженням Укренерго. Запроваджені контролювати аварійні відключення. Ужгородці кажуть, до такого повороту готові, адже попередня зима навчила їх жити за таких обставин.
Готові? Ну а що робити? Ну а що, що робити?
Обов'язково.
Тобто, якщо нема генерації, то звідки його взяти? З шістнадцятого числа почали відключення. Ну що, ну що робити?
Ви знаєте, ми пережили вже один локдаун, так що я думаю, що ми переживемо і цей. Я особисто так.
Ну, ми до локдаунів готові, то що та зима нас навчила, генератори не продалися, <laughs> все є. Але дуже негативно, тому що це, ну, витрати.
Не нравится, это естественно, потому что э, это полный дискомфорт, дети, люди старшего возраста. Это ни к чему. Я благодарю э, Творца, что я живу в районе шахты. І там світло не вимикають.
Нормально, якщо його по графіку включили і виключили, а не включи, виключили і забули включити. Тоді проблем.
Укренерго повідомляють, що вимушені запровадити контрольовані аварійні відключення в усіх регіонах України. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів. Закарпаттяобленерго отримало розпорядження про застосування графіків аварійних відключень.
Чому енергетики зараз просять переносити енергоспоживання на день з одинадцятої до сімнадцятої нуль нуль? Російські терористи за останні півтора місяці розбили майже всі ТЕС і суттєво пошкодили ГЕС. Певний час паводок допомагав тримати систему вночі. Зараз води менше, а сонця більше. Наразі ситуація настільки складна, що навіть вночі Укренерго вимушене брати аварійну допомогу з ЄС. А вдень, якщо він сонячний, активно працюють СЕС і можемо обходитись без відключень. Найближчим часом може бути лише один сценарій – уважно стежити за прогнозом погоди та повідомленнями енергетиків.
Дефіциту електроенергії не буде, запевняють у Закарпатобленерго, якщо кожен українець постійно буде вимикати світло та від'єднувати від розеток прилади, що не використовуються.